Привіт, мої любі! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами я, Аліса, ваш провідник. А сьогодні на ось такій прекрасній колоді темних янголів ми подивимося, а, що вам заважає у житті, яка ваша тіньова сторона, можливо, риса характеру. А, тобто, що всередині вас заважає вам же рухатися по життю, досягати своєї мети, чи то стати більш щасливим чи щасливою. Давайте зробимо два варіанти. Беру ось такі два камінці і викладаю. Два варіанти. Обирайте, будь ласка, перший або другий. Тож, що треба, з чим треба попрацювати? Що вам у вас самих же, в вашому характері, у вашій особистості заважає? Перший варіант. І що вам заважає? Другий варіант. І поїхали. Ні, зараз ще докладу, як нам це виправити, впоратися, чи треба від цього позбавлятися, чи треба це прийняти. Зараз, зараз. Тож зараз додам ще Ленорман. Чи треба викорінювати цю рису, цю частину тіньову, цей прояв, можливо, поведінковий, чи треба це прийняти? Перший варіант, дивимося, яка риса заважає. Ну, тут, знаєте, тут меркантильність або практичність. Така, дійсно, практичність, яка межує з меркантильністю. Тобто ви, можливо, останнім часом, можливо, в принципі, вам це властиво, дуже сильно переймаєтесь матеріальними речами, грошима, заробітком, достатком. І якось от все через матеріальний рівень вимірюється. І тут ще може бути такий момент, ця карта часто йде на мамочок у декреті.
які, знаєте, трошки за, якби за, за, закольцовані, знаєте, в такому дні сурка, дні бабака, коли оця повсякденна рутина, повсякденний побут, повсякденний побут, ну, знову масло масляне, перепрошую. Ну, коротше, коли людина трошки заблукала, застрягла, зав'язла в побуті. Жінка мається на увазі. Тобто, коли побут став, ну, перевищувати значною часткою над всіма іншими сферами вашого життя. І що нам з цим робити? <laughs> Тут проявити жіночу хитрість, знаєте. Тут не треба з цим миритися, а, ну і викорінювати, що тут викорінювати. Тут просто треба проявити жіночу хитрість. Бачите, тут у нас лисичка-сестричка. Бути хитрою по-жіночому. Тобто, якщо це стосується грошей, то вміти попросити у чоловіка, вміти добитися підвищення на роботі, а, ну, знати, як це зробити комфортно для себе, а, без сварок, без конфліктів. Як це зробити так трошечки непомітно, щоб, ну, наприклад, чоловік думав, що це було його рішення, да? Або начальник дійсно задав собі питання, а чого я раніше не помітив так, такий цінний кадр <laughs> в моїй конторі, а, наприклад. Ну, тобто тут вам слід згадати про те, що у вас є не тільки домашня господиня, а, не тільки, знаєте, робоча конячка, а ще є жінка з пухнастим красивим хвостиком лисячим, хитренька така, мудренька, яка може повернути все по-своєму, яка завжди отримує своє. Другий варіант. Дивимося, яку рису слід викорінити вам. О, слухайте, тут повний негативізм. Такий песимізм, негативізм, схильність до того, щоб падати духом, щоб все сприймати а, в такому негативному ключі, щоб швидко здаватися. Тут ще може бути м, трудоголізм такий, знаєте, коли м, ривками людина працює, коли а, ви можете от прямо а, ну, відчути, що ви наповнені силою і переоцінити свої можливості, і просто впасти. Ну, або захворіти, або що. А, тут, знаєте, все ж таки слід, ну, і не роздавати свою енергію направо і наліво. Тут, до речі, ще може бути, я зараз уточню, але таке ще припущення є, одне зі значень, що тут може бути людина, яка живе для інших, яка віддає себе повністю іншим і про себе не думає, яка просто енергетична, знаєте, енергетичний ресурс для оточуючих людей.
які трошки вампірять або не трошки. Ну, але ви на це погоджуєтесь, розумієте? Тобто без вашої згоди нічого не буде. А, і тут е, карта Сонця нам говорить про те, що слід трошечки згадати про себе, стати трошки егоцентричним. А, і слід наповнитись енергією. Тут, знаєте, тут про енергію, тут про те, що ви зараз нібито обезкровлені, знаєте, вам треба нібито як пуста чаша, знаєте, і вас треба наповнити енергією, але ніхто цього не зробить, окрім вас самих. Зараз я уточню. Ну, тут, можливо, в стосунках ви так сильно або поранилися, або, можливо, ви переживаєте зараз непростий період у житті, і ви, ви дійсно бачите все в темному кольорі. Угу. Таке відчуття так, що, ну, говорять, що ви бачите дійсно зараз все дуже песимістично, тому є причина, але це не означає, що варто залишатися в цьому стані. Так, і зараз додам. По-перше, вам слід, знаєте, повертатися в світ, але не в, просто в тусовку, в натовп людей, незнайомих, будь-яких, а туди, де ви відчуваєте себе комфортно, буквально як риба у воді, тобто в коло близьких людей, де вас зрозуміють, де вас підтримують, де вас наповнять енергією, де вам буде затишно, комфортно. Згадайте, де є таке місце у вас, і пливіть туди, як рибка. Ну, я думаю, вже більше не буду уточнювати. Тут, мені здається, все, все нам вже відкрилося. Ось такі два варіанти в нас сьогодні. Дуже дякую вам. Побачимося у Задзеркаллі.